Всім привіт! <clears throat> З вами Мар'яна Кулик. І я сьогодні буду читати ось цю книжку. Е, ну, там буде казочка. Ось така. Е, зараз прочитаю: «Вправний перукар». Да, ми сьогодні це будемо читати. Погнали! Давай. Добре ти, м, е, добре тим е, короткошерстим песиком, песиком, думала, лежачи на е, дивані Тіна. Тіна. Е, спа з собачка породи ши-тцу їм е, стригтися е, взагалі, взагалі не е, треба. А мені, а мене он три години поспіль, поспіль мучила е, хазяйка, не наче е, я їй щось е, погане зробила. На стіл посадили е, страшно високо е, машинка для стрижки. Так гуде, що е, просто жах. І після цього всього навіть кісто, кісточ, кісточки не дала погризти для заспокоєння нервів або хоча б на прогулянку.
В парк повела, повела. Втомилася вона, баче, бачте, я, а я так, така бідолашна, наче не втомилася. Більше ні за що стригтися не буду, хай йому грець, примовляла вона, намагаючись зас, е, заспокоїтися е, після е, першої, першої в своєму житті стрижки. Але, со, але хоч не хоч, та стриматися мале, маленькій тіні таки, таки до, доведеться, бо якщо цього не роби, не робити, шерсть у таких собачок росте довго, предовго, аж до підлоги. А що лапки у шитцю. Перегортаємо сторіночку. Ладно, давай. Я читала ось таку сторінку. А тепер буду читати ось таку сторінку. Погнали. Коро, короткі то е, ва, короткі то вона е, заважатиме е, ходити та й догля, доглядати за такою копицею. Господарям буде важко. Тож настав день, коли дівчинка Юля за, за, Хазяйка е, Тіни е, повела до неї. Е, ті, е, Тінуся, Тінуся, люба моя е, маленька, е, е, сьогодні м, у тебе стрижка, і надягла на, ме, на неї повідок. Ні за які смаколики в, сі, в світі. Вперла, вперлася Тіна лапами в підлогу, а повідок навіщо? Не бійся, не бійся, сьогодні ти будеш стригтися в саму салоні у досвідченого грумера. Це такий собачий перукар. Вона е, постриже тебе е, швидко і е, впри, вправно, ти будеш е, справжньою скра, е, су, красунею. Із е, Клею з і е, з Клео е, позна, познайомишся, е, сказала е, Юля. Хм, хм, хми, хм. Тут якийсь хм, ну ладно, так буде. Хм. Е, в е, салоні, е, в салоні е, це щось е, новеньке. А що там е, за е, Клео е, та е, ким такий? Може, варто піти е, поглянути?
Е, міркувала е, Таня на Тіна. Е, за роздумами, е, за роздумами е, з- ладно. За роздумами е, не зчулася, не щулася, як е, і в салоні опинилася. А там е, її справді зустрів е, Клео. Чепурно, чепурно е, під, е, підстрижений е, пудель. Він е, так. Він е, чеп, чемно е, привітався з Тіною, провів до середини й мовив: е, познайомся, е, це моя е, хазяйка е, Діна. М, Вон, Діна. Це Діна, не Тіна. Діна. <laughs> Ладно. Діна. Е, вона е, дуже е, вправний е, собачний перукар. І собачок дуже е, любить. Тож ти м, е, потрапила е, в е, добрі руки. Отож е, розсля, роз, розслабся е, й е, насолоджуйся. Е, Діна ласкаво заговорила, заговорила е, Тіни м, поз, посадила їх їй на зруч. Тіна е, й не зчула. Ладно. Так, ладно. Перегорнула сторіночку. Ось тут. Все. Як е, її е, постригли.
Потім е, помили запашним е, шампунем, е, висушили. <clears throat> Висушили е, м'яким е, рушником. Так, я, мабуть, пропущу, то вже це довго йде, так що давай далі. Заметляла хвостиком на знак згоди. Все, я дочитала. Эту сторіночку дочитала. <laughs> Ну, тут особо і не багато сторінок, тут тільки три сторінки. М, Ця книжка для дітей. Просто рекомендую. Тут е, читається для батьків. Е, я не буду вам це показувати. Ну, якщо хочете, можете поставити на паузу і там прочитати вже це все. Так що так, якось. Е, ну, я вам зараз покажу ось кое-що. М, Тут є ось така закладинка, в принципі. Да, це до чудова. Е, можна закладати. Ну, також тут є це. Можна його просканувати зараз. Ходимо в сканер, який у вас є там, наприклад. Наш сайт тут. А давай на їхній сайт. Подожди, що так швидко. Отак, наприклад. І тепер переходимо сюди. І <clears throat> у них тут а, просто потрясаючі книжки. Я просто удивлена зараз. Тут такі книжечки гарненькі. Да, тут всяка, не знаю. Ну, вони тут реально такі прям прикольні книжки. Прям прикольні такі тут книжечки. А детские тут вообще <laughs> просто идеально, да. Отак, короче. Ще можна просканувати ось це. Не пон... Так.
Ось це, коротше, зараз я його нормально просканую. Ось так. Переходимо в інстаграм, в кого він є. <laughs> Тут така книжечка. І ось така тут закладенька. Тут просто прикольненько. Я вам с- дуже советую цю книжку. Е, ви, е, хто дивитесь, або дорослі, або не дорослі, я вам дуже советую. Ну от просто купляйте це зразу. <laughs> Да. Да-да. Так що е, я вам це все посоветувала. Е, з вами була Мар'яна Кулик. І всім пока-пока! Підписуйтесь на мій канал і ставте лайк.